Вітаємо вас на каналі UNIKKO TV. Мене звати Анастасія Лучицька і ми повертаємо нашу традиційну рубрику «Відомі та успішні». Очільник міста – це посада, яка передбачає велику кількість обов'язків. Сьогодні ми завітали до приймальні мера, аби поспілкуватися з Анатолієм Бондаренком. Анатолію Васильовичу, вітаю!
Вітаю.
Перед тим, як почати наше інтерв'ю, ми хочемо провести маленький бліц. Я починаю речення, а ви продовжуєте. Ранок Анатолія Бондаренка починається з...
Ну, ранок постійно починається з умивання.
Угу. Відпочинок, якому ви надаєте перевагу.
Спати.
Ваша улюблена книга.
Е, ну, зараз більше, здебільшого, така література, яка зараз сучасна і про війну. Е, ну, буває, я скажу, що, напевне, твори Василя Шкляра.
Угу. Е, у свій вільний час. Що ви робите?
Займаюсь домогосподарством.
Угу. Анатолій Бондаренко посміхається, коли бачить.
Коли бачать, що гарно працюють наші комунальники.
Е, місто або країна, яку б ви хотіли відвідати.
Знаєте, наскільки я люблю Україну, що е, я хочу, щоб наша країна розвивалася і щоб відвідували всі нашу країну більше.
Угу. Е, три слова, якими ви описали наше місто.
Наше місто затишне, чудове, комфортне для життя.
Угу. Е, спорт для вас це.
Спорт – це розгрузка.
Угу. Е, ви любите Черкаси за.
Я люблю Черкаси просто за те, що вони Черкаси.
Угу. І Анатолій Васильович мріє про.
Я мрію, щоб наше місто все-таки розвивалося і воно було десь так, як воно планувалось раніше, близько півмільйона осіб, і щоб будувалися нові будинки, нові школи, і щоб закінчилась війна.
Угу. Е, більшість людей вас знає вже як очільника міста Черкаси, але ми хотіли б дізнатись про ваше дитинство. Якими були ваші дитячі роки?
Якими були мої дитячі роки? Ви так зненацька застали, застали мене. Ну, ми ж в дитинстві в іншому народилися. І я скажу так, що це сільське дитинство, тому що так як і більшість жителів нашої країни, в принципі, які народилися в місцевості, це районний центр, Лисянка. Ну, ми росли так, як і всі діти. І все було, грали в футбол, Зрозуміло, що любили домашніх тварин, пасли корови, тому що зараз, напевно, тільки в зоопарку це можна скоро буде подивитися на це все дійство. Любили молоко домашнє, працювали на городі, ну і все робили так, як тоді.
А чим ви захоплювалися? Чи були у вас якісь такі заняття, які вам подобались?
Ну і риболовля, і, і футбол, і там ігри, ігри, ігри різні дитячі тоді на той час.
Е,
Я, ви знаєте, я е, доцільно пам'ятаю, доцільно пам'ятаю, це якраз стосується сьогоднішніх дітей і сьогоднішнього розвитку дитинства. Я доцільно пам'ятаю, коли я був у бабусі, це в Тальнівському районі, в Глибочку, і, наприклад, дитячий садок, я пам'ятаю, там невелика кількість дітей, і я пам'ятаю, що там, кроме дерев'яних кубиків і дерев'яної машинки, не було нічого з іграшок. Це сьогодні потрібно сказати молодому поколінню нашому, яке розуміє, да, гаджети, іграшки, сотні цих іграшок різних, м'яких, там, різних. І це було ці дерев'яні кубики пофарбовані фарбою, і це було все те, що було на той період. І, ви знаєте, ми були щасливі, ми були щасливі, ми бігли, ми бігли на обід. Я пам'ятаю розсольник, який я не хотів їсти, я це пам'ятаю. І ми жили, розвивалися. Я пам'ятаю, коли ми руками ловили рибу у гірському тікичі, каміння ці пам'ятаю, коли вони, вони теплі, нагріті від сонця. Оце дитинство і щасливе дитинство.
е, зараз мені сімнадцять років, я мала багато репетиторів і захоплень. А який був Анатолій Бондаренко в свої сімнадцять років?
сімнадцять років.
Ну, от, можливо, перед тим.
Молодий, спортивний, <laughs> який готувався до служби в Збройних силах України.
Так. Е, наша програма розрахована на учнівську молодь. І думаємо, що було б цікаво дізнатися якийсь кумедний випадок, можливо, з вашого дитинства. Що ви можете згадати?
З дитинства? Ну, ну не тільки кумедні випадки, різні випадки були. Я вам скажу, що е, і такі, надзвичайно такі різні хвилюючі випадки були. І, ну, виросли фактично е, такі на околиці Лисянки, біля, недалеко біля лісу, недалеко від, там, від угідь, там, від річки, від ставків. До речі, в своєму житті двічі чуть не втопився, там мене витягували мій сусід, це старший товариш мій, двічі, коли я був малий. Значить, Захоплювалися історією, там недалеко проходила Корсунь-Шевченківська операція у часи Великої Вітчизняної війни, захоплювались постійно археологією, там доставали, рили, шукали всі різні, різні атрибути військові. Ну, знаходили багато чого. Ну і так, як я скажу, що у кожного на той період, кожної молодої людини на той період, яка там жила, зрозуміло, що вдома був німецький штик-ніж або радянський, значить, гільзи, патрони, зброя, кому, кому вдавалося знаходити в той період. Ну і різні атрибути військові, я не кажу вже там про жетони, про погони, про там всякі різні е- ящики з-під патронів, ну і все інше. Це так і, і пройшло наше дитинство.
У нас велика команда, і ми маємо молодших, які теж захотіли поставити питання меру. У нас декілька відео, щоб ви відповіли їм.
Да, будь ласка, будь ласка.
Я Ліля, мені дев'ять років. У мене є запитання. Пане Анатолію, чому ви вирішили стати мером?
Чому я вирішив стати мером? Ну, я вирішив стати мером дуже давно. Я ж до цього був мером невеликого містечка в Лисянці. Тому що я, мені подобається, як змінюються міста. І я скажу, що основним з пріоритетом роботи нашої команди це все-таки зміни, які потрібно втілювати, які робити. І дев'яносто відсотків успіху залежить від керівника, який веде цю команду до змін. Е, ну, зрозуміло, що не всі зміни вдаються, тому що на то є об'єктивні, на то є суб'єктивні причини. Але якщо людина, яка рухає, я не люблю нейтральних людей. Ви знаєте, краще поважати ворога, ну, який не нейтральний. Ну, правда, ворога не в прямому сенсі, тому що ворог у нас сьогодні один – це Росія, яка хоче сьогодні загарбати нашу країну і знищити українську мову, культуру і українську націю. Політичного опонента можна поважати, якщо він дієвий. А людей, які нейтральні, ну, я не розумію цих людей, які просто пливуть за течією. Для мене це люди, ну, вони, ну, я дуже так до них відношуся скептично.
Угу. Наступне відео.
Доброго дня, мене звати Дмитро Вдовенко, мені десять років. Пане мере, я хочу вас запитати, ким ви хотіли стати в дитинстві?
Та ким я тільки не хотів ставати, ви знаєте. Ким я... Мене батьки ветлікарі, вони зрозуміло, що займалися своєю професією все життя. Ветлікарем я чомусь не хотів стати. Я хотів стати і військовим, був період, і льотчиком. І, ну, Ну, це зрозуміло, що в дитячому віці ти хочеш бути, всі професії хочеш опанувати. І художником я хотів би стати. Ну, я період думаю, що мистецтво воно мене підкорює, і воно мене заворожує, напевне, і воно мене поглинає. Я скажу, що я, я навіть заздрю людям, які вміють творити, які малюють. Я просто їм заздрю.
А чи думали ви, що станете мером у дитинстві?
Ну, я не знаю, я, можливо, і не думав, але я прагнув.
Так, і останнє відео.
Добрий день, мене звуть Максим Яременко, мені одинадцять років. Анатолію Васильовичу, е, на вашу думку, що треба розвивати в місті Черкаси?
Ну, я скажу так, що потрібно вкладати в освіту, тому що можна все розвивати. Розумієте, можна все зробити, і я скажу, що можна побудувати дороги, можна побудувати будинки. Потрібно вкладати в освіту, тому що це майбутнє. Освічені молоді люди – це майбутнє нашої країни. Зрозуміло, що зараз у нас інші пріоритети – це оборона і це допомога силам оборони. І я скажу, що це пріоритети номер один у нашій країні. І ми, як громада міста Черкаси, сьогодні є одне, одною із провідних громад на території нашої країни, яка допомагає Збройним силам України і силам оборони, в тому числі тимчасово переміщеним особам і людям, які постраждали внаслідок російської агресії. Це завдання номер один, але і зрозуміло, що потрібно робити комфортним життя кожного жителя міста Черкаси. Це також завдання наше. Як органів місцевого самоврядування, воно прописано Конституцією, це основне наше покликання.
Ви вже дві каденції обіймаєте посаду міського голови. А розкажіть про свій шлях до сьогоднішньої посади.
Це вже три каденції обіймаю, бо третю одну в Лисянці обіймав, значить, а це вже третю вже завершую. Ну, як який шлях? Ну, шлях, як і всіх людей, до цього ж я зрозуміло, що м- працював і працював в період між цими посадами. А напевне, вас цікавить більше свій трудовий шлях як до посади Черкаського міського голови. Да. Я був головою райдержадміністрації Лисянського району, я був заступником генерального директора компанії «Нібулон», така компанія, яка відома всій Україні, в тому числі і соціальною своєю е- спрямованістю. Е- вона будувала елеватори, фактично вона тримає землю, займається сільським господарством і експортом продукції сільськогосподарського призначення. Одна з провідних зернотрейдерів в Україні. Я був заступником генерального директора з будівництва. Тут, зокрема, в тому числі і на Черкащині.
Декілька елеваторів в Чигирині, у селі Вознесенське Золотоніського району, в Київській області, там біля Переяслава, коли ми їдемо на Київ з лівої сторони, це ж також мої проекти, які ми втілювали разом з нині покійним Героєм України Олексієм Вадатурським. Ну, це така, такий мій шлях, в принципі, життєвий.
Ну а зараз ви вже мер і опишіть звичайний робочий день міського голови.
Життєвий. Звичайний робочий день, ну я вам скажу, що звичайний робочий день, він по-різному розпочинається. Якщо всі думають, що мер там о п'ятій годині вже там їздить, ну це буває. Буває, я не кажу. Це не постійно. Да. Буває, мер запізнюється на роботу. Ну, тільки він буває запізнюється, тому що він там уже десь поїхав зранку просто не на робоче місце в кабінет, а він десь поїхав кудись, ну, по якихось справах е- нашої громади, десь від'їхати, проїхати, подивитися, як відбувається, тому що в основному дев'яносто відсотків роботи вона не проводиться в цьому кабінеті. дев'яносто відсотків роботи все її проводиться в межах міста, а то й за межами міста. Ну, напевно, в межах міста більше сказати, на підприємствах, на об'єктах благоустрою, на територіях, які закріплені за комунальними підприємства, на об'єктах теплопостачання, водопостачання, водовідведення, ну, на всіх тих якраз об'єктах, які забезпечують життєдіяльність, в тому числі нашої громади. То я вам скажу, що ми ж радуємося, коли ми виходимо, а зранку чисто все прибрано, вулиці политі, там квіти ростуть. Це все один єдиний життєвий механізм, в тому числі міського комунального господарства. За цим стоять люди, за цим стоять планування, за цим стоять графіки, там тролейбуси чи вчасно ходять, автобуси чи нові ходять, чи появилися там якісь нові комунальні автомобілі, чи появилися нові працівники, які приберуть. Ну, я вам скажу, що це постійний рух, це постійна боротьба. Основна боротьба в нас, в принципі, в місті зараз розвернулася сміттям, тому що велика кількість людей, які не розуміють, що потрібно сміття кидати в урну, що потрібно сміття кидати в сміттєвий бак, а не біля сміттєвого баку. Ну, я, для мене це якийсь нонсенс. Я не можу розуміти тих людей, які знаходяться і які не розуміють, що це елементарні правила. Просто е, це тут точно так, як на фронті. Це правила винести сміття е, і його вкинути в урну. Це точно так правило, як е, солдату сховатися в окоп і бути безпекою, і дбати про свою безпеку. Це елементарні речі, ті, які потрібно робити. Тому що з цього починається дисципліна, планування і все інше в житті.
Ну, я вам скажу відверто, мені, я буває навіть і розчаровуюсь. Просто розчаровуюсь, коли я їду, дивлюся, як купа сміття в лісопосадці, яка це ж людина вивезла, це людина на автомобілі на своєму її вивезла, викинула. Починаючи там особистих речей знаходять наші інспектори, закінчуючи, ну, різним. І це мене просто буває інколи дуже сильно розчаровує. От в цьому плані. В іншому плані я скажу, що мене буває і люди, вони дають мені натхнення, де коли ти їдеш біля двору, в людини прибрано, старенька бабуся, яка живе в багатоквартирному будинку, насадила квіти біля свого будинку, вона вболіває, вона хвилюється. У мене декілька є активісток, таких, які мені телефонують, я купую їм квіти, вони висаджують їх просто в, інш... в різних частинах міста. Я з ними на контакті, на зв'язку. Це літні люди, їм далеко вже за шістдесят, за сімдесят, і вони хвилюються. Вона каже, сьогодні я насадила квіти, сьогодні я пішла, помогла, поволонтерила в третю лікарню, до ранених хлопців сходила, або ще кудись там допомогла людям. Але, Анатолій Васильович, ми повинні на наступний рік подумати, які ми квіти посадимо, наприклад, в центральній частині біля драматичного театру. От мене захоплюють ці люди, які побудували нашу країну і зараз е, стараються зробити наше місто красивішим. Я віддаю належну шану нашим пенсіонерам, які дійсно фактично вони волонтерять, плетуть сітки, роблять все можливе, щоб наблизити перемогу і щоб наші хлопці бодай відчули себе трошки комфортніше в тих умовах, в яких вони зараз перебувають.
Угу. Можливо, зараз буде трішки незвичне питання, тому що зараз і такий у нас час тривожний, проте скільки годин спить мер?
По-різному, по-різному буває. Ну, я вам скажу, що ну, буває не спить просто. Ну, коли от останні такі, е, пам'ятаєте, да, буремні тривожні дні, ну просто е, це коли мер вже просто втомився, виключив, а також ж е, повітряна тривога, то в мене інший трошки сигнал і інше сповіщення йде, тому що я ж відповідаю за громаду, інше сповіщення, мені телефонують, кажуть, що буде обстріл і все інше, то я е, її приймаю, цей дзвінок, е, постійно, коли повітряна тривога.
Які ви вважаєте виклики ще є найскладнішими у вашій роботі, крім того, що ви постійно на зв'язку?
Та сьогодні найскладніший виклик – це війна. Все інше – це дрібниці, які ми поборемо, і, повірте мені, що поборемо ми цих російських окупантів. Потрібно тільки згуртуватися і ще раз, ще раз стати нацією.
Що ви вважаєте своїм успіхом в житті?
Ну, можна різні успіхи вважати в житті. І, в принципі, ми, напевно, живемо на роботі і весь свій час в більшості проводимо на роботі. Вдома ми спимо, а на роботі ми живемо. Отак і життя складається. Ну, ми, буває, не бачимо, ми не бачимо дітей, хоча це наш успіх, наші діти – це втілення нашого майбутнього. Ну, наш успіх – це те, що місто розвивається, місто стрімко йде і в економічному плані, і в соціально-культурному, і в містобудівних умовах, і в транспорті, і в розвитку нових зон відпочинку місто стрімко йде вперед. І це все, не я кажу, це все можуть оцінити ті люди, які декілька років просто не були в Черкасах і які приїжджають. Ті люди, які приїжджають з інших обласних центрів, вони це розуміють, тому що ми кожного дня живемо і ми не можемо надати об'єктивну оцінку тим подіям, які відбуваються. А вони якраз відчувають це, вони бачать, вони розуміють. Я вам скажу, що вони, ну, навіть і жителі навколишніх областей, Полтави, Кіровограда, Кропивницького, вони заздрять, вони приїжджають на відпочинок у місто Черкаси, вони захоплюються нашим містом. І нам потрібно далі розвивати, творити. І сьогодні ми знайшли цю фішку. Сьогодні ці наші пляжі, наші відпочинкові зони, наші парки, нам потрібно їх надалі розвивати. Тому що місто вже фактично, воно таке стало зеленим невеликим курортом.
Е, Наша програма називається «Відомі та успішні», от саме успішні. Що для вас успіх і чому він вимірюється?
Успіх – це, напевно, втілити мрії в життя. От ми втілюємо ці мрії в життя, коли місто розвивається. Оце моя мрія.
А, а яка ваша мрія або яке головне досягнення на посаді мера?
Це можна по-різному сказати. І досягнення, і, напевно, які невдачі. Ну, ви знаєте, мера оцінюють люди. Що меру сказати про своє досягнення? Ну, є, напевно, якісь загальнонаціональні рейтинги, де там визначаються по якихось критеріях. Ну, вони є об'єктивні, є суб'єктивні. Ну, там, напевно, і досягнення, і якісь прорахунки.
Е, Ви є очільником нашого міста і тому відома людина. Як це впливає на ваше життя? Можливо, назвете такі плюси і мінуси того, можливо, що вас впізнають.
Ну, я вам скажу, що ну, перше, що ти не можеш ніде зайти, навіть і в інших обласних центрах, і в нашій країні тебе всі знають. Тебе всі знають і хочуть щось запитати. Ну, ти не можеш появитися ніде, щоб ти не бути непомічених. Непоміченим. Ну, це, напевне, трошки, ну, тому що воно буває трохи вибиває з ритму.
Ну так, живемо, так як живемо, як і інші люди. Дві сорочки не носимо і два куска хліба не їмо. Значить, так життя складається. І людина так складається, що вона не може цього зносити, вона носить одну сорочку і робить. І я вам скажу, що надзвичайно я в останній період свого життя я надзвичайно почав отримувати задоволення від того, що ти допомагаєш людям, що ти робиш добро, і ти приносиш просто внутрішнє, внутрішній стан твій, чудове внутрішнє задоволення, якась твоя внутрішня енергія. І сьогодні воно дає право рухати і рухатися вперед.
Е, Оскільки ви вже казали, що ви часто пересуваєтесь містом і працюєте над багатьма проєктами, чи є якесь містечко для відпочинку в Черкасах, яке ви обожнюєте?
Ну, я скажу, що краєвидом нашого Дніпра можна захоплюватися безкінечно. Безкінечно можна захоплюватися в різних місцях нашого міста. В різних. Ну, я скажу, що мені надзвичайно дуже подобаються там краєвиди в частині нашого міста, де вони межують з Червоною Слободою, Слободою зараз. І в цій частині вони чудово межують, і з Пагорба Слави, ну, різні місця, і Сосновий бір, там чудово можна відпочити, просто пройти прогулянково, і наші ліси, які навколо Черкас. Це природа, яка надихає, яка дає сили і енергію далі творити.
Зараз наше місто активно розвивається, у нас є нові проєкти, покращується інфраструктура. А яке ви бачите наше місто через десять років?
Я бачу, що воно дійсно буде розвиватися. Я бачу його ще плюс сто тисяч осіб. І оце так. І я бачу, що по темпам будівництва це буде, ну, я бачу потужне промислове місто, тому що у нас є підприємства, які також розвиваються. Потужно промислове курортне місто, яке е, залучає інвестиції, яке рухається, яке економічно незалежне, яке економічно потужне. І я думаю, що в принципі нам під силу разом з жителями міста якраз це зробити.
Е, Будь-яке місто не може розвиватись без нашої молоді, яка активно зростає і набуває досвіду навіть в департаментах е, міської ради. А як ви вважаєте, як це впливає на їхнє зростання і що спонукає вас робити такі ініціативи?
Ну, я скажу, що вони повинні розуміти, і велика частина цієї молоді, можливо, прийде на роботу в органи місцевого самоврядування. Вони якраз опановують, вони дивляться, чим займаються, як плануються, як втілюються ці проекти. Я вам скажу, потихеньку я мрію, щоб з цих молодих людей виросли гарні управлінці, гарні виконавці, тому що кожна професія, вона надзвичайно відповідальна для нашої країни в економічному плані. Нам потрібно зараз основне питання – це зберегти націю, зберегти робітничі кадри, зберегти людей, які будуть працювати і жити в тій країні.
Тому що нікому не потрібна земля без людей. Люди – це основа. І коли люди будуть матимуть роботу, коли матимуть житло, коли вони втілюватимуть свої мрії, все інше буде потім потихеньку.
Е, Закінчити наше інтерв'ю хотілося б зверненням або порадами для молоді від міського голови.
Так, молодь, порада одна – досягати своїх цілей, розвиватися і йти тільки вперед. Тому що бувають і невдачі, бувають успіхи, потрібно аналізувати і е, постійно працювати над своїми помилками, але рухатися тільки вперед. Дорогу осилить той, хто йде.
Що ж, це було останнє питання в нашому інтерв'ю. Ми щиро вдячні вам за вашу змістовну розмову і бажаємо вам подальших успіхів у вашій роботі і подальших досягнень.
Дякую.